Чим здивує зоопарк Хожуві біля Катовіце? Коли ми зайшли в зоопарк, першими нас зустріли різні пташки, лебеді, страуси та акваріуми з рибками. Давидку вони дуже сподобались, довго стояв і розглядали всіх їх. А далі кінгуру, носороги, лемури, леви та ще безліч тварин. Деяких з них, до речі, можна побачити зовсім поруч. Сам зоопарк є дуже гарним парком, так сказати. Тут не тільки цікаві доглянуті тварини з великими територіями, а й приємна атмосфера для прогулянки. Територія величезна, чиста, можна смачно перекусити або завітати на дитячий майданчик. Але найбільший хід дня – це штучні пінгвіни. Давидко бігав від одного до іншого, і то так, що ми ледве його забрали звідти. А як ви ставитесь до зоопарків? Діліться, які порадите відвідати ще в Польщі.